Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам гарного перегляду сьогоднішнього уроку. Цього заняття ми з'ясуємо, що таке агроценози, чим вони відрізняються від звичайних біоценозів, як саме люди підвищують продуктивність агроценозів. Упродовж багатьох тисячоліть людина жила у природному середовищі, серйозно не впливаючи на процеси, що відбуваються у біосфері. З розвитком цивілізації відносини людини і природи істотно змінювалися. Людина ширше використовувала природні ресурси, руйнувала сформовані екосистеми і створювала штучні або антропогенні екосистеми. Отже, агроценоз – це штучна екосистема, яка створена і штучно підтримується людиною, наприклад, поле, город чи сад, парки, пасовища, морські ферми. В агробіоценозі формуються ті ж харчові ланцюги, що і в природних екосистемах. Продуценти – культурні рослини, бур'яни, консументи – комахи, птахи, гризуни, хижаки, редуценти – бактерії та гриби. Діяльність людини є обов'язковою ланкою для екосистем. Вона створює умови для високої продуктивності, а потім використовує урожай. Агробіоценози дають людству приблизно дев'яносто відсотків харчової енергії. Однак за неправильного ведення сільськогосподарського виробництва відбувається втрата родючості ґрунту, його засолення, спустошення величезних територій і забруднення навколишнього середовища. Між агробіоценозом і природною екосистемою є істотні відмінності. Важливою властивості природного угрупування є його стійкість. Екологічна стійкість агробіоценозів незначна. Приклад. Без участі людини агробіоценози зернових та овочевих культур існують не більше року, багаторічних трав – трьох років, плодових культур – двадцять років. Для природного біоценозу єдиним джерелом енергії є сонце. Агробіоценози, крім сонячної енергії, отримують додаткову енергію, яка витрачається людиною на обробку ґрунту, боротьбу з бур'янами, шкідниками і хворобами сільськогосподарських культур, внесення добрив. У природній екосистемі первинна продукція рослин, урожай, яка пройшла через численні ланцюги харчування, знову повертається у систему біологічного кругообігу. В агробіоценозі такий кругообіг порушений, тому що більша частина продукції вилучається людиною під час збору врожаю.
У результаті постійно доводиться піклуватись про підтримку родючості ґрунту, вносити добрива. Тож розглянемо із вами шляхи підвищення продуктивності агроценозів. Головний ресурс агроценозів – ґрунт. Необхідна правильна і своєчасна його обробка, весняна і осіння оранка, розпушування, додатковий полив. Вносити добрива потрібно дозовано та у відповідності до потреб культури рослин, що заселяє територію. Надмірне використання хімічних речовин може легко порушити біогеохімічні цикли. Ще одним важливим для сільського господарства методом є сівозміна – чергування різних культур на одному полі. Вона полегшує боротьбу зі шкідниками сільськогосподарських рослин – бур'янами. Кращими попередниками культури, які вирощувались на полі минулого року, є бобові рослини, які не призводять до накопичення паразитів. До того ж, вони збагачують ґрунт азотом завдяки симбіотичним азотфіксувальним бактеріям. Для захисту рослин від шкідників використовують пестициди – хімічні засоби боротьби з небажаними і шкідливими живими організмами. Залежно від призначення їх поділяють на такі групи: інсектициди і аскарициди для знищення шкідливих комах і кліщів, овіциди – яєць шкідників, нематоциди – рослиноїдних нематод, родентициди – шкідливих гризунів, фунгіциди – збудників грибкових захворювань, бактерициди – фітопатогенних бактерій, гербіциди шкідливої трав'янистої рослинності бур'яни та альгіциди – водоростей. За походженням пестициди поділяють на три групи: неорганічні сполуки, сполуки міді, сірку, цинку, органічні, фосфоорганічні сполуки, рослинного, бактеріального і грибкового походження, антибіотики та фітонциди. Також для підвищення стійкості агробіоценозів використовують селекцію. Селекція – це створення нових або вдосконалення вже наявних сортів культурних рослин, штамів мікроорганізмів і порід тварин. Селекція спрямована на потреби людини, підвищення врожайності, стійкості чи отримання нових функцій організмів. Селекція на імунітет дозволяє цілком або частково виключити застосування пестицидів. Значних успіхів в отриманні стійких форм культурних рослин досягла генна інженерія. Методами традиційної селекції дуже важко або навіть неможливо отримати рослини, стійкі до вірусів, комах, гербіцидів. Інструментарій генної інженерії дозволив отримати сорти картоплі, стійкі до колорадського жука. Так само існує біологічний метод захисту рослин, що базується на застосуванні природних ворогів шкідливих організмів. Крім того, можуть використовуватись і просто біологічні продукти життєдіяльності – гормони чи ферменти, які впливають на життя шкідників. Наприклад, гормони, які інгібують метаморфоз у комах, та ферменти, які руйнують їх хітин. На цьому у мене все. Дякую і до нових зустрічей!